Усім доброго дня або вечора. Мене звати Анастасія, і тема сьогоднішнього нашого розкладу – це що хоче передати вам ваш рід. Зараз я прошу кілька хвилин назвати подумки або вголос своє ім'я, уявити ситуацію, в якій ви знаходитесь, і ми починаємо наш розклад. І так, перше питання, з якого ми почнемо, це як рід бачить вас зараз. Як рід бачить вас зараз? Друге питання, які помилки, на думку роду, ви зараз робите? Третє питання, як рід хоче, щоб ви зараз поводились? Трішки відвину свічку. Як рід хоче, щоб ви зараз поводились? Наступне питання, до чого вас підштовхує рід? Про що рід хоче вас попередити? Тянулось дві, три карти, мушу взяти. Що хоче сказати ваш рід про ваше майбутнє? Так, доповню ось такими картами, якими я зв'язуюся безпосередньо з людьми, яких уже немає на цьому світі. І так, як рід бачить вас зараз? Які помилки, на думку роду, ви зараз виконуєте? Як рід хоче, щоб ви поводилися? До чого вас підштовхує рід? Про що рід хоче вас попередити? І що хоче сказати вам ваш рід про ваше майбутнє? Почнемо з цього, а далі будемо продовжувати. І так, перше питання. Як бачить вас зараз ваш рід? Е, якась тема з грошима, можу сказати, це якісь, що тут у нас, король Пентаклей. Е, це якась ситуація, коли гроші заробляються або не дуже чесним шляхом, або шляхом, тобто ви працюєте чесно, але платять вам нечесно. Тобто якась нечесна ситуація з грошима. Тобто зараз, іншими словами, ваш рід бачить, що вам або не доплачують, або ж інша ситуація, ви заробляєте трішки нечесно. Не забуваємо, що потік загальний, розклад загальний, у кожного своя ситуація, тому я говорю ось так, як є. Зараз я доповню, у чому тут нечесність.
Знаєте, чомусь пішла фраза «хто робить, того поганяють». Тут я можу сказати, що більш все-таки ситуація, на яку, над якою ви не вправні, тобто все-таки більше ситуація, коли вам не доплачують, ваш роботодавець або вас е, недооцінює, е, не підвищує зарплату, а потрібно було вже, так? Тобто отака якась ситуація, коли Рід вважає, що вам не доплачують і таким чином так о, знецінюють ваш труд. Доповню короля пентаклів. Однозначно, тут іде недооцінка і навіть іде мова така, можливо, він навіть не скаже, що це було сказано вам вголос, але з натяками, що а що ти тут такого робиш, так? Там, за що тобі доплачувати? А що це так важко, що я маю піднімати за, там, заробітну плату? Ось щось в такому руслі. Далі питання, які помилки, на думку роду, ви зараз допускаєте? Е, все та ж ситуація з грошима. Рід говорить про те, що ти, е, твоя основна помилка вважати, що ти безсилий. Твоя основна помилка так вважати, що ти недостойний, недостойна, недостойний більшого і що з тобою можуть ось так поводитись. Зараз я доповню ситуацію іншими картами. Ем... Карти показують ситуацію, що я дякую за те, що маю, так, я доволі спокійно відношусь, з розумінням, ем, навіть заспокоюю себе, так, що ну, от зараз така у шефа важка ситуація, в нього дійсно немає що оплатити, а що, я дійсно так багато перетруждаюсь, ну, ось така якась ситуація оправдування. Тобто ви м, по королеві е, жезлів, е, це людина, яка доволі м'яко, це земний знак, тобто це людина, яка старається війти в положення, десь чимось допомогти, підсказати, втратити своє, так, але щоб не йти на конфлікт. Ось так, тобто воно мучить вас, ось ці змії, якщо вам видно, зараз одну хвилиночку я гляну, як вам видно, так, ось ці змії вас можуть мучити зсередини, що от я ж працюю, я ж так, я ж, я ж там сама краща відділку, чи там я ж там, да, я, я там роблю саме більші продажі, вас ці змії мучать, але ви їх не показуєте. Ви не показуєте і ви відчуваєте на робочому місці дискомфорт. Тобто сьогодні я так розумію, що мова розкладу піде саме про роботу.
Я не відчуваю балансу, я не відчуваю е, справедливості до себе, так? Тобто е, в даному випадку, тут мова йде про сім'ю, але оскільки ми вже говоримо про роботу, так, то мова говорить про те, що мене, я знаю, що мене там недооцінюють, але я мовчу, я терпляча, я входжу в положення, і Рід вважає, що це неправильно, так не має бути. Якщо ситуацію роздивитися навіть по родині, то аналогічно до роботи мова йде про те, що ти не зобов'язана миритися з тим, або ну, не зобов'язаний, не зобов'язана миритися з тим, що тебе знецінюють. Карту забрала, дуже добре, ну, це, в принципі, не страшно. Потім я її зна... все, знайшла. Так. Далі, третє питання. Як Рід хоче, щоб ви поводилися зараз? Так, ну, мова про те, що е, ти знаєш, що змінювати роботу тобі, в принципі, не потрібно, так? Рід говорить про те, що я, е, я не вимагаю з тебе, щоб ти поскандалив там з керівництвом, так, е, і прям нахабно вимагав гроші, що от я такий супер-пупер там. Я, да? Тобто це якщо стосується грошей, якщо стосується сім'ї, вас просять проявити лояльність, вас ніхто не просить звільнятися, ніхто не просить розводитись, якщо тема родини, хоча тут я відчуваю більш робочу тему, і по всім попереднім картам я можу сказати, що це тема роботи. Е, Тобто будь-яку ситуацію можна рішити мирно, змінювати напрям не надо, просто, не потрібно, просто зміни свою поведінку, зміни своє ставлення до цієї ситуації. Король мечів. Е, е, дуже цікаво, вони зараз говорять, де тема про те, що ніхто тебе не просить махати своїм мечем, так? Просто покажи його е, рукоять і зроби вигляд, що ти готова нанести удар. Тобто трішки потрібно показати зуби, якщо іншими словами, мова говорить про те, що це має бути зроблено по-доброму, будь то родина, будь то робота, це має бути зроблене по-доброму. Ти, ти неправильно, вибачте, що я на ти, так, але від мови роду ти неправильно робиш, коли змовчуєш і тримаєш у собі. От на думку роду, ваша ось така інфантильність, вона не є правильною. Образу не можна оправдувати або знецінення не можна ніяким чином, його потрібно вирубувати на корню відразу, тому що в першу чергу, якщо ви допускаєте знецінювання себе, Ви самі себе знецінюєте. Тобто, якщо ви даєте це комусь зробити іншому, ви знецінюєте себе. Тут іде погана самооцінка, перекриття фінансового потоку і ось ці ряд інших подій, які дуже, дуже швидко притягуються на ось такі штуки. Тому Рід просить вас показати свої зубенята, не боятися е, культурно, виховано пояснити свою думку і чому, на вашу думку, ви достойні більшого. І так, наступне наше питання, до чого вас підштовхує Рід? Не бути жертвою. Тут інакше краще не скажеш, так? Не потрібно бути матір'ю Терезою, так, і розуміти усіх. Не ставай в позицію жертви, не ставай в позицію, що я всіх розумію, так, я всім, да, хочу якось угодити і краще я змовчу, втрачу своє. Не потрібно цього. Рід підштовхує вилазити з цієї позиції. Говорить, що у тебе є варіанти. Тобто, якщо трішки заглянути на майбутнє, карти говорять про те, що з тобою ніхто не збирається вести боротьбу, і ми тебе не наштовхуємо на порожнечу, так? Але ми тебе підштовхуємо до того, щоб у тебе, для тебе ж появились варіанти, щоб ти побачила, що ти достойна більшого, тому що перевернувся паж, тому що карти говорять про те, що ти вже не новенький у цьому ділі, так? Ти не якийсь там ем, новачок, який не знає своєї роботи, в принципі, працює без року неділя, так, а вже вимагає підвищеної зарплатні там, за якісь свої заслуги, яких він ще не зробив. Ні, мова про те, що ти не новий працівник, ти майстер свого діла. Якщо це нове робоче місце, ти все одно прийшла з навиками і ти робиш це краще, ніж інші. Дай собі варіанти зросту, дай собі варіанти власної поведінки і власної свободи. Ми не просимо тебе воювати. Війни тут не буде. Просто прояви свою думку і прояви свою ініціативу. Скажи іншим, чого ти стоїш. Ось така. Такий посил. Наступне питання, про що Рід хоче вас попередити. Тут випало багато карт. Цікаво, що ж він нам таке хоче сказати. Світ змінюється, і як би тобі це не було неприємно, так, ну, тут, вибачте, не про світ, тут більш мова про те, що пора змінювати життя. Навіть якщо тобі неприємно, якщо тобі страшно, якщо ти не знаєш, що тебе чекає попереду, потрібно рухатись далі, тому що ти будеш мовчати, ну, слідуючи так з усієї, ви зараз мовчите, ви погоджуєтесь з тим, що вас, вам не доплачують. Це ж буде входити у звичку у керівництва, ви далі будете мовчати, далі буде це все нагні... ну, накоплюватись у вас ця образа, ця злоба, і рано чи пізно варіанта два. Ви або бухнете, і це дійсно буде ворожнеча, дійсно буде скандал, звільнення і вся решта. Або якщо ви це будете далі тримати в собі, а по картах попередніх я бачу, що ви така терпелива людина, такий прям титан з терпіння, ви будете накоплювати, а далі у нас що?
Вигорання, психологічні зриви вдома. Якщо це ситуація у вас вдома, але знову повторюсь, я бачу, що це більше робота. Так само і вдома ви вигорання, психологічні зриви, так, безсоння, поганий зовнішній вигляд, погане самопочуття, психосоматику ніхто не відміняє. Тому Рід вас попереджує про те, що якщо ти так, якщо ти нічого не зміниш, добра з цього не вийде. По картам можу сказати, що тут я не бачу захворювання, але от психосоматика якраз таки може даже дуже постраждати. Зараз я розкрию ось ці карти, мені цікаво. Тобто психосоматичне, психологічне більш самопочуття буде просто жахливе. Зменшення самооцінки, так? Знецінення себе буде призводити до того, що з часом ви змиритесь, з'явиться пригнічений стан, з'явиться, знаєте, втрачається жага щось робити. От буду ходити, якщо це робота, так буду ходити, там робити, ну, як всі, да? Як роблю, не старатись, не горіти більше цим. Просто як всі. Відходила, відпрацювала і пішла. Якщо це сім'я, ну, з роботи буду приходити додому, робити всі свої хатні справи, завтра знову на роботу. Так? Навіщо мені виложуватись, навіщо ради, ну, радіти і ось такі моменти. Тобто тут іде емоційне, емоційний застой, заморожування емоцій, знецінення себе. Ну і як наслідок, так, це буде ось така м- заземлення. Тобто спеціальне заземлення себе, так? Закривання емоцій, змирення ситуації. От про це карти попереджують, що якщо ти зараз нічого не зміниш, далі буде пізно. Далі ти, ти приймеш це і змиришся з цим. А род, а рід цього не хоче, родові цього не потрібно, тому що вони своїм нащадкам хоч, хочуть кращого, хочуть кращої долі. І останнє наше питання, що хоче сказати рід про ваше найближче майбутнє. А рід говорить про те, що е, якщо ти не почнеш діяти, то підвищення твого благополуччя навіть не чекай. От, в принципі, так. Тобто підвищення по зарплатні, що бос одумається, пожаліє і якось проявить сам ініціативу, це, ну, дорівнює нулю. Просто так цього не буде.
Не будуть, причому карти говорять про те, що в найближчий час ти цього можеш навіть не чекати. Але ти ж для цього і нічого не зробиш. Тобто карти показують майбутнє на даний момент у тому положенні, якому ви зараз. Зараз ви в положенні мовчання, терпіли, вибачте за, за русизм. От якщо ти будеш в такому положенні, ти нічого не зміниш і, ну, ти ж сам винен, так? Тобто карти говорять про те, що ти ж винен сам в цій ситуації, що ж ти зараз хочеш очікувати? Тобто, якщо ви не зміните свою позицію, підвищення по заробітній платі вам чекати не доведеться. Давайте я ще задам останнє питання, якого у нас не було. Можливо, Рід хоче ще щось вам передати. Прошу зараз подумати вас про ваших рідних, яких уже немає з вами, про рідних, які є з вами поруч, про живих і мертвих, тому що це все наш рід і їх енергія захищає нас так або інакше. Чи хоче ще рід щось передати своєму нащадкові? Хорошо, і що з цим потрібно зробити? Ну, дивіться, і як в підсумку, так, хочу сказати так, що рід говорить, що ти забувся, забулася, хто ти. Ти, е, ти зараз забув, забулася свої мрії, так? Ти не бачиш планів чітких, ти не бачиш чітких цілей, не бачиш навіть чітко свої мрії. Ти забувся, забулася, ким ти є. Е, на питання, що з цим потрібно зробити, карти говорять, що годі уже сидіти. Пора виходити. Знаєте, от мене перед очима постала картинка, коли тут у нас король, так, от просто король, який е, сидить в своєму замку, в палаці, перепрошую, він не виходить, просто перераховує золото і не бачить, що е, ну, гроші він же ж платить на щось, і він не бачить, яка краса у нього біля замку, так? Він не бачить, як там добре, він не бачить, що ж куплено за його гроші. Отак саме тут карти говорять про те, що пора виходити з цього стану е, змирення з усім і трошки оглянутися, ширше дивитися на свої можливості, згадати, що ти хочеш, згадати, ким ти є і що ти можеш. Тобто трішечки розшевелити самого саму себе. Іти вперед, не сидіти на місці, тому що тут я бачу людину, яка засиділася. Ось така інформація на сьогодні. Я дякую вам за увагу. Надіюсь, інформація була для вас корисною. Буду вдячна вам за ваші коментарі, за ваші лайки. І до наступного розкладу. Гарного всім дня або вечора, хто коли дивиться. До побачення!